Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Ось ми знаходимося на ділянці, де посаджена озима цибуля і озимий часник. Сьогодні восьме липня, ми прийняли рішення, що будемо викопувати і часник, і цибулю. Так як на цих два дні передають дощі. Якщо взяти цибулю, то ось наша корчушка, то її, звичайно, потрібно вже викопувати і не варто її залишати на дощ. Вона легко, дивіться, відділяється, видно, що вона повністю вже готова. І якщо взяти цибулю Радар, то також можна сказати впевнено, що цибуля, дивіться, цибуля, от відмінна цибуля, гарна, і дійсно, що її вже край треба збирати. Викопаємо і вам покажемо. Ми сіяли, бачите, в міжряддях цибулі через два рядочки, через три рядочки бурячки. То як бачимо, що бурячки ось посходили, треба буде вже їх проділити. Ми вирвемо по сортах і покажемо вам, який ми зібрали в цьому році урожай. Друзі, ось ми збираємо цибулю корчівку, або кущівку, або цибуля шалот. От з такого одного кущика, з одної цибулинки може вирости вісім-десять цибулинок. І чим вона ще хороша? Тим, що за місяць ми вже можемо мати зелень на перо. От ми зараз зберемо цю цибулю, завтра обіцяють дощі і післязавтра. І ми знов найменшу посадимо. Бачите, яка в нас суш, просто земля потріскала. І ця цибуля дуже багато має вітаміну С. І взагалі вона універсальна у призначенні. Дуже таке тонке перо в неї зелене, що її добре використовувати в кулінарії. І урожайна, дивіться, яка. Не хочу копати, бо попробую вкопати. Така сухесенька земля, не знаємо, як будемо часник вибирати. Просто камінь земля. Це лише ми пройшли піврядочка, а вже дивіться, ні в року урожай, да? Друзі, сорт Радар чи Райдер. Дивіться, яка гарна в цьому році цибулька. Коли збирається цибулька, ми вже бачимо, ось подивіться, шийка, вона зовсім м'ягесенька, зовсім тонесенька і м'ягесенька. Цибуля має свою окраску, таку, як заявлено, сортову особливість. Вона має, бачите, такі жовтенькі лусочки. І вся цибулька лежить. Це означає, що всі поживні речовини пішли із кореня, із листочків цибулі у саму головку. І головка набрала своїх сортових розмірів. І тому, якщо ми її своєчасно заберемо, то почнуть рости нові корінчики цибулі, і вона тоді не буде зберігатися. Тому, друзі, поки нема дощів, потрібно збирати цибулю. Ви казали, як ви будете збирати, як у вас бурячки з одного і з боку, і з другого боку посіяні. Тут два рядки. Тягну за собою ящик і збираю цибульку. Вона зимостійка, ця цибуля. Родить завжди гарна, велика, така напівгостра, смачна. Дуже добре її використовувати в кулінарії. Якщо цибулька, друзі, сама легенько не відривається, то її не треба рвати. Ні в якому разі, щоб оці корінчики не відірвались від донця, бо тоді вона не буде хорошо зберігатися. Ви повинні відчувати, що вона, ось дивіться, гарно вирвалась цибулька. Значить, ми рвемо. Якщо вона не рветься, то тоді ми цю цибульку краще підкопати. Отак зараз також вирвемо і покажемо вам урожай даного сорту. Друзі, ось слідуючих два рядочки, цибуля також озима Шекспір. І якщо порівняти цю цибулю із цибулею озимою Радар, то видно їхня сортова відмінність. Ця цибуля більш довша, бачите, така видовжена. Вона темніші в неї лусочки, і в неї така сортова особливість, що в неї цибуля сама більша сто - сто двадцять грам. Ну, це зручна цибуля в кулінарії. І вона гарно зберігається, не стрілкується, як ми бачимо, що нема жодної стрілочки. Друзі, ми зазвичай, як збираємо, то вона в нас знаходиться на грядці на сонці хоча б три-чотири часа. Ну, сьогодні така спека, тридцять чотири градуси, ми не могли <laughs> днем збирати. То на час цієї вологої погоди, коли будуть дощі, покладемо її в шалаш на провітрювання. А як ви робите в себе? Ви залишаєте на сонці чи ні? Ну, рекомендую спеціалісти, щоб цибулька побула на сонці хоч кілька годин, щоб вона добре прогрілась, добре просохла, і тоді в неї буде краще зберігання. Зберігаємо ми на горищі, а де зберігаєте ви, як ви копуєте свою цибулю? Адже є стільки способів зберігання і часника, і цибулі. Поділіться з нами. Друзі, ось так у нас Шекспір цибулька вродила. Ми її трошки підкопали, щоб вона провітрилася, бо забираємо також поки на ці дощі у шалаш. Хочу вам показати, що буде з цибулею, якщо вона вже готова для збирання, і що з цибулею може бути, коли вона хватає зайву вологу. Бачите, що з цибулькою зробилось? Вона почала другий раз рости. І з одної цибульки виросло, дивіться, скільки цибулинок. Виросла ця цибулинка, потрібно її своєчасно забрати. Друзі, слідуючий рядочок у нас Red Baron. Отака, ви бачите, цибулька прямо фіолетового кольору. Ця цибулька універсального призначення, вона дуже гарна і смачна в салатах. Цибулька також має тоненьку шийку, вже пора її забирати. Єдине, я хочу сказати, що цибулька така Ред Барон, то вона, ця цибулька, вона довго не зберігається. Вона зимою, так як ось Шекспір, як Радар, вона зберігатися не буде аж до весни. Потрібно почати вживання іменно із цієї цибулі. Тому її ми посадили лише один рядочок на салати літні, вона буде якраз то, що треба. І хочу показати також ось біля огірочків, де попадає лишня волога, бачите, що робиться з цибулькою. Також росте вона собі і дає урожай. Тому, друзі, треба вибирати, щоб не помочив дощ. Друзі, ось ще цікавий сорт дельфін. Дивіться, яка довга цибуля. І вона є і більша, і менша, подивіться. І хочу показати, вроді так вона височенько, думаю, вирву, да? А вириваю і рветься донце, бо вона довга, ця цибуля. Виходить, що таку цибулю треба терміново брати на харчування, бо якщо вже ви прорвали таке донце, то вона зберігатися ніяк не буде, вона погниє. Тому таку цибулю довгу, вона над землею, ця цибулька велика, і під землею її ще багато, бо вона має таку, бачите, сортову особливість. І вроді би як теж перо в неї зеленкувате, але шийка теж тоненька, потрібно збирати, не чекати, друзі, що буде далі. Вже прийшла пора збирати таке цибульку. Подивіться, яка цибуля. Такий розуватий відтінок, дуже гарна, елегантна цибулька, бачите? В шалаші ми її складаємо разом із цією зеленою гичкою. І вона зберігається, можливо, і тиждень, і більше, поки ця зелена гичка не стане такого жовтого кольору, щоб вона повністю всі свої поживні речовини віддала головці цибулі. А потім, коли вона вже зовсім підсохне, ми обріжемо її, залишаючи хвостик, ну, сантиметрів чотири до п'яти, а потім аж обріжемо корінчики ці, залишаючи, можливо, сантиметр півтора цих корінчиків, коли вона вже буде зовсім повністю суха. І аж потім ми її будемо ставити на зберігання. Друзі, звичайно, можна цибулю сплітати у вінки, так колись робили наші бабушки, мами. Але в цьому випадку перо можна або повністю залишити, або обрізати не так коротко. Усі сорти цибулі, які ми сьогодні зібрали, ми всі висаджували цю цибулю під зиму, тому вона в нас і вже готова для збирання. Якщо ж ви висаджували свою цибулю весною, то подивіться по цих ознаках стиглості цибулі. Ну, зазвичай цибуля, яка висаджувалась весною, то вона збирається пізніше, збирається в кінці липня, на початку серпня. Як ми висаджували цибулю під зиму, у куточку відео ви зараз побачите посилання на дане відео. Друзі, ми дуже радіємо, коли цибуля велика.
Але така величезна цибуля, вона зберігається недовгий час. Тому потрібно, коли цибуля вже повністю просохне, перо стане сухеньке, ми його її обріжемо, то потрібно приступити до сортування цибулі. І таку, яка найбільша цибуля, ми повинні її відібрати і вживати в першу чергу, тому що вона менше зберігається, як отака менша. А менша цибулька, вона буде зберігатися довше. Звичайно, цибулю під час зберігання потрібно перемішувати. І якщо є гнила цибуля, то обов'язково її потрібно забирати. Друзі, як ми вирощували цибулю, які проводили підживлення, під описом відео і в кінці відео буде посилання на дані відео. І зараз якесь відео ви побачите в куточку на екрані. Дуже задоволені, слава Богу, що в цьому році такий гарний урожай, чого я і вам бажаю. Миру, злагоди, міцного здоров'я і гарних щедрих урожаїв. До побачення, друзі, до нових зустрічей.